Ядерное оружие в Европе не может быть применено.
Ну, хто керував Україною у перші роки незалежності?
Стадам не нужны дары свободы, их нужно резать или стричь.
Це є не гарантії безпеки, а запевнення.
И жребий их от рода к роду, ярмо с погремушкою да бич.
Часто стверджують, що Росія зухвало відібрала ядерний арсенал у молодої української держави, що остання була не в змозі його зберегти і обслуговувати, що так і мало бути, інакше б Україна опинилась в ізоляції і проти неї були б введені санкції. Але ким би ці санкції вводились? Нашими теперішніми партнерами. Не слід недооцінювати сприяння країн НАТО тодішній демілітаризації України, як і становленню Російської Федерації регіональним гегемоном.
На Україну йшов неймовірний тиск з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Навіть були загрози відповідні, можуть бути вжиті санкції.
Ядерне роззброєння, відсутність програм, сприяючих модернізації військово-промислового комплексу на без'ядерних засадах, відсутність реальних гарантій безпеки призвели до того, що Україні було майже нічим відповісти на російську агресію. Протиріччя між тодішніми США і Росією були меншими, ніж протиріччя у відносинах США і України, коли ракети останньої були направлені на Вашингтон, а Пентагону для паритету потрібно було витрачати близько десяти мільярдів доларів на рік. Тому першочерговою метою США було позбавити Україну ядерного арсеналу. Питання регіональної безпеки відкладалося на потім. Джеймс Голдгейр та Майкл Макфор стверджують, що в Білому домі конкурували два підходи щодо роззброєння України. Перший волів збалансувати ядерну міць Російської Федерації за допомогою сусідніх для неї країн – України, Білорусі, Казахстану, застосовуючи принцип стримування і противаг. Інші вважали, що інтересам національної безпеки США відповідає збереження існуючого положення. Була одна ядерна держава, тобто Радянський Союз, і мала залишитись також одна ядерна держава – Російська Федерація. Ключовим виразником останнього підходу був держсекретар Джеймс Бейкер, і його аргументи мали в той час найбільший вплив на політику адміністрації Джорджа Буша-старшого. США на початку дев'яностих воліли бачити Росію єдиною спадкоємницею ядерного арсеналу ес ер ес ер і зберегти за нею місце постійного члена Ради безпеки ООН, в той час як Білорусь, Україну і Казахстан примусити стати без'ядерними державами.
Американцы так не делают, как мы. Американцы складируют, а мы уничтожаем.
У квітні дев'яносто другого року США подали проект п'ятистороннього протоколу, що доповнював С Н О один і який був підписаний двадцять третього травня того ж року у Лісабоні. Він визначав правонаступництво України, Росії, Білорусі і Казахстану щодо виконання республіками колишнього С Р С Р умов договору С Н О один. Щодо України, Білорусі і Казахстану, то вони зобов'язувались приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї у найбільш стислі терміни, як без'ядерні держави. Москва від самого початку відмовляла Україні у праві власності на третій у світі ядерний арсенал, що знаходився на її території, а керівництво США цілком підтримувало позицію Кремля. Україна мала віддати ядерні боєголовки Росії, а носії та шахтні установки знищити. Доля тактичної ядерної зброї взагалі окреме питання. Всупереч Мінській угоді від дев'яносто першого року Росія технічно відібрала стратегічні сили С Н Д в своє розпорядження. Стівен Пайфер, надзвичайний та повноважний посол США в Україні, як досягнення відмічає, що Москва дуже швидко забезпечила повернення усіх ядерних боєголовок тактичної зброї до Росії. Фахівець з питань зовнішньої політики Сергій Галага повідомляв, що згідно його матеріалів, передача росіянам тактичної ядерної зброї відбувалась на рівні командирів частин, які в обмін на неї мали отримати посади в російській армії. І це відбувалось за повного потурання з боку Сполучених Штатів. Після провалу саміту Єльцин-Кравчук у Масандрі у вересні дев'яносто третього головним медіатором у переговорному процесі став вже згаданий Джеймс Бейкер. Він часто навідувався до Москви та вів перемовини з Єльциним з одного боку, з іншого чинив тиск на Київ. Такі дії держсекретаря Білого дому пояснювались загальним сприйняттям Єльцина як демократа. Будапештський меморандум став вінцем тристоронніх перемовин і уособленням суперечливої політики Штатів відносно України. По-перше, вони стояли на консервативній позиції збереження східного ворога, яким ставала Російська Федерація на місці С Р С Р. По-друге, безпека регіону залишалася під питанням, оскільки меморандум не був зобов'язуючим документом. Гарантії, під якими розумілись військові зобов'язання, США можуть надати лише союзникам по НАТО. В той час ні адміністрація Буша-старшого, ні адміністрація Білла Клінтона не могли дати гарантії військового захисту України.
Натомість Стівен Міллер, експерт з питань ядерного роззброєння, вважав, що Україні треба було шукати не гарантії безпеки, а гарантії допомоги в розбудові власного потенціалу конвенційних озброєнь з наголосом на постачання засобів протитанкової та протиповітряної оборони, систем радіотехнічної розвідки, зв'язку та іншого. Той же Міллер пропонував Києву в обмін на ядерну зброю вимагати розміщення миротворчих сил вздовж кордону з Росією, адже конфліктів бажано уникати, а не керувати ними. Але що було б, якби Україна все ж таки зберегла ядерну зброю? Прихильником збереження ядерного статусу за Україною тоді виступав Джон Міршаймер, автор теорії наступального реалізму. Згідно неї, міжнародна політична система є анархічною, а головними суб'єктами політики є виключно великі держави. Кожна держава володіє наступальною міццю, а отже представляє потенційну небезпеку для іншої. Тому логіка окремої держави виходить виключно з власних інтересів виживання. Україна б мала зберегти ядерний статус. За Міршаймером, ядерна зброя на момент розпаду ес ер ес ер уже знаходилась на території України, а отже остання була її легітимним власником. Крім цього, військовий потенціал Російської Федерації загрожував Україні, бо між двома країнами існували територіальні суперечки. Більше того, зважаючи на стабілізуючу роль ядерної зброї, Сполучені Штати мали б допомогти Україні стати ядерною державою, бо це сприяло б міжнародному миру. Опосередковано таке положення справ визнавав і Будапештський меморандум, де йшлося головним чином про те, що підписанти не будуть атакувати Україну ядерними арсеналами і зазіхати на її територіальну цілісність. Але ніхто не зобов'язувався військово допомагати Україні. Якщо політика Буша-старшого ще зберігала дискусію стосовно архітектури безпеки в регіоні, то Клінтон був більш прямолінійним. При ньому Росія отримала всі можливості стати регіональним гегемоном. Президент Клінтон та віце-президент Альберт Гор чинили неабиякий тиск на українську владу. За словами Кравчука, не підписати меморандум вони не могли, інакше західний світ просто б не визнав суб'єктність України. Якщо помилки тодішніх очільників країни можна списати на слабкість українських позицій, то дії західних союзників були суто прагматичними. Кожен діяв у власних інтересах.
Штати залишились у звичній їм світ-системі, а Росія заклала міцні підвалини власного імперіалізму. Наразі США та Британія шлють військову допомогу Україні і проголошують Росію найбільшою небезпекою Європи, небезпекою, яку самі ж і створили.